З середини двадцятого століття об'єктом спеціального інтересу стала можливість музики зцілювати людину на фізичному та психічному рівні. Юним бориспільцям таку можливість надала дитяча музична школа разом з Національною музичною академією України імені Петра Чайковського. Свідчення про цілющі властивості цього виду мистецтва в літературі численні і найчастіше приписуються композиціям Моцарта. В світі існує безліч інструментів, але є один найважливіший, який є у кожної людини – це голос. Концерт розпочала студентка першого курсу Марія Метайчук.
Ах ты, матушка, лихорадушка, потряси-ка мужа хорошенечко, ой, люли, люли, хорошенечко. Ты тряси больнее, чтобы был добрей.
Оскар Уайльд сказав: «Музика – це мистецтво, яке найближче до сліз і спогадів». Ділитися своїми емоціями вийшла на сцену студентка четвертого курсу Наталія Москаленко. Вона виконала українську композицію.
Прийди, милий, прехороший, скинь чоботи, прийди босий, щоб підківки не брещали, щоб собаки не гарчали, щоб підківки не брещали, щоб собаки не гарчали. Ой, ой!
В академії навчаються не лише наші співвітчизники, а й студенти з далеких країн. Студентка з Китаю Ван Юйхой заспівала композицію Моцарта. Для Олени Строї зал дитячої музичної школи вже рідний. Тут вона починала свій шлях до великої сцени. Зараз навчається на третьому курсі музичної академії і вже є лауреатом багатьох міжнародних вокальних конкурсів.
Черевички мій отець покупав, щоб мій милий мене вірно кохав, щоб мій милий мене вірно кохав.
Наостанок Валентина Андрієва поділилась враженнями від аудиторії музичної школи та виконала декілька творів під супроводом концертмейстера Академії імені Чайковського Валентини Тітарової.
В Бориспільській музичній школі ми виступаємо вже не в перший раз, це вже третій раз, коли ми сюди приїжджаємо, нас сюди запросили керівництво музичної школи. Завжди концерти проходять на такому підйомі, дуже доброзичлива публіка. Діти слухають завжди уважно, коректно відносяться до виконавців. Абсолютно доброзичливий зал. Акустика дуже гарна в цій музичній школі, і рояль гарний.
Потанцюю, черевики мої, та Іван при мені, отож милий чорнобривий сподобався мені, черевики мої, та Іван при мені, отож милий чорнобривий сподобався мені. Не дай матінко на Бога, мене заміж за старого, а ні дай хоч завтра зрана за коханого Івана.
Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».